Доброго дня, дорогі глядачі! Знайшов я такі грибочки. Іудине вухо називається. Но вони ще маленькі, не дуже ще виросли. Погода в нас дощ, дощі, і вони якраз люблять у дощі, у дощові рости. Отакі, отакі чудові маленькі, маленькі грибочки. Їстівний гриб. А тут чуть більший такий, як бачите, грибочки. Іудине вухо.